Всім здорово! З вами я, Некіт, і сьогодні зі мною грає
Гест. Гест.
Гест. <laughs> І сьогодні ми заходимо на одну дуже велику карту, яка в мене є. Ти заходиш? А ти підключений до мого Wi-Fi?
Е.
Чекай. Я зараз вийшов.
Ев, то не сюди заходь, а заходь на виживання в бутилці.
Вообще. А, я видав. Ну, заходь сюди.
Чого? Тут лаги сильні.
Чекай. Ну так, тут лаги у мене трохи.
А у мене ні. У мене не було.
Я не знаю, я зараз тебе не знаю, як я тебе дойду. Це просто дуже велика карта. Пам'ятаю, що. Чекай. Ти чекай. Я пам'ятаю. Ти де і спавнився?
Зараз я піднімлю вверх.
Де ти взагалі є?
О, супернеквіт, я знизу. Знизу, о!
Ідемо на цю башню.
От ти бачиш мене? Сюди?
Я тебе не бачу.
Це футбол?
Так, футбол.
Граємо?
Ні, а чим ми будемо грати?
Стрілами стріляти.
Е, тут, чесно, грає.
О, давай ПВП будемо, давай ПВП.
Блін.
Давай.
Ні, я не креативі.
Ну, будь ласка.
Ну добре, я переходжу.
Ні, давай на П... Ні, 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 не переходь, не переходь. Нам ще треба зброї, забув?
А як?
Це буде серія ПВП, так?
А. Так.
Я поки сундук нам два поставлю, щоб е, речі, якщо були.
Я.
І будемо желізними битися. Добре?
Ні, ну добре. Я, блін. А я взяв алмазний. А я нічого. Беру железний. А броню давай беремо. Давай беремо броню.
Бери?
Чекай, де вона? А яку броню будемо? Давай золоту.
Ні. Желізну.
Теж? Ні, давай золоту.
Добре.
Золота каша.
Чекай.
Блін, а один раз я
Її дуже ті- легко зламати, значить я б желізну беру. Давай, переходимо.
так переходимо.
Так. ПВП, ПВП, ПВП буде, так?
Так.
Зараз клас. Зараз по всьому полі будемо бігати.
А зараз я впаду. Кажу зразу, я зараз впаду. Ай, ай, блін, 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 блін.
Упав.
Блін. Ні, зараз перейшов у креатив. Блін, я перейшов в креатив, який я дурак.
О.
Ой, виживання. Давай. Давай.
А, завтра буде місяць.
Я, я впав.
Так, любові. Тут любові нема, грошей не все.
Я зараз тебе врятую, добре?
Я впав.
Собі людей
А я теж там будинок.
Е, Я уже там є.
купа.
А я тебе бачу.
Ну, будинку своєму?
Ти який. Я удіваю свою броню.
О, гарно.
А, чекай, чекай, ні, чекай. Е,
Беру свою.
Мало грошей і мало
алмазний ні!
Ні, я беру желізний, бачу, у мене алмаз і желізний меч.
Я там не
Е, не можна алмазний бити.
Та я наче.
Чекай. Раз, е, пішли на поле, пішли на
Маркіяна.
Давай.
поле.
Ой.
Ра, раз, два, три.
Раз, два, три.
Пепеха.
А, блін, блін, я тебе не бачу, блін.
<laughs>
Тут багато грошей.
Два.
Ех, ти ж.
Здохни.
Мене, мене ага.
Що вибираєш? Та що вибирай, бо я підглянула до любові.
Дякую за алмазний меч.
Блін, віддай мені. Я зараз прийду до тебе, почекай мене.
Добре.
Яна.
Я зараз іду. Чекай мене на тому полі.
Коли дивилася дивилася.
Я скоро, я вже доходжу майже.
Підглядають завжди. Мені то не
Чекай мене, чекай, чекай, чекай.
Так сама.
Що ти там бачиш?
Та давай.
Та я йду. Я тебе бачу.
О, оце.
Віддай.
Та от твоя вся тут броня.
А, там усе. Все моє тут.
Так.
Ой, все моє. Ага.
Я все викину.
Ну я не ти, я сама прийшла.
Чекай, що ні, я маю все викинути.
Я погав.
Так.
Тебе є деякі мої речі, да?
Ні.
А там, отам.
Отут а, багато любові, алкоголь,
Нема. Все.
А нема.
е, багато
Почекай, я вдіваю.
Чекай, стань біля тих воріт наступне.
багато грошей і людей багато.
А хто ж поганить? Я тебе заперепахаю.
О, так, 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 так.
Е.
Тут мало любові, багато грошей,
Мене?
Так.
мало. Ну так.
Какая війна, как... Яка війна, яка війна. Ой, блін. Такий швидкий.
Багато любові, мало грошей.
Блін, ти що? Ти що? Блін, ти що, блін? Я не розумію, що з тобою таке творить?
Е, як ти мене б'єш?
Мало грошей.
Я не знаю.
Любові багато, бо тут то жирний.
Ай, що ти ставиш? Я тебе зараз...
Ага, я любові багато. Давай, які
Що останній купету?
Я тебе... Я тебе вбив!
Дай мені, будь ласка, алмазний меч, бо так нечесно.
Я бився желізним.
Ні, добре, дай мені один алмазний і все, і більше нічого мені не потрібно.
Давай. Дай мені.
Ок?
Ні, так буде нечесно.
Буде.
Ти де?
Ой, я...
Або заходь на то алмазне, де алмаз, я на тебе чекаю. <laughs> Я ти себе заперепехав.
Мені броньку не брати. Поняв?
Я тобі нічого не беру. Якщо я... Якщо я візьму. Ні, я візьму броньку.
Ей! Візьмеш?
Та я пошуткував. Ти заходиш?
А, ну так собі любов.
Сюди.
Багато грошей мало
О.
Віддай мені алмазний простий меч, і більше нічого мені не потрібно.
Ну блін, ти мене за ПВП.
Так,
Давай на.
Та да.
ще Любові дофіга.
На алмаз, дай мені алмазний. От.
Ні, так буде нечесно.
І одну е, ж- б- е, нагрудник і все. Я буду так бити.
Отут
І нагрудник желізний.
любого це нема.
Та бери, там стоять твої речі.
Дякую.
У мене є жел... Тобі треба желізний меч?
Ні, кого друг.
А. Сказав тільки з нагрудником.
<laughs> Добре, із нагрудник і отак, оп.
Ок.
Чекай, ні.
Ні, ок.
Раз, два, три. Почали.
Ай!
І Валентин собі викидає зараз.
Супернеки.
Мені треба їсти.
Тобі що тобі їсти? Що тобі їсти?
Блін.
Мене залагало!
Мене теж.
Я до супернеквіта заходжу.
Блін.
Палі долі, так?
Дивися на ти.
Чекай, я мушу.
Я, я вийшов.
Добре, радий.
Я радий за тебе, що ти мене переміг. Тепер мені дай мій алмазний меч.
А давай знову будемо заходити на креативі брати там. Оп.
Ні.
Так.
У нас там є всі речі. А ти де?
Чекай, зараз я скину поміняю. Оп.
Блін, я опять заходжу. Я чекаю біля того футбольного поля. Блін.
Мушу чекати.
Та я почекаю, поки ти міняєш. Мене. Мене Майнкрафт тупить.
Два. Ні-ні-ні-ні.
Супернек.
Блін.
Тебе лаги сильні, по-перше.
Та бля. Блін. Що за фігня? Та бляха-муха. Чекай.
Я до тебе, по-перше, не можу зайти в тебе.
Я бачу, ти пересадинився там.
Влад. Ні.
О, у мене, до речі, збереглись. У мене тільки.
Мене не зберігаєш.
У мене було тільки одне хп.
Що ти мене.
Влад.
Дай мої речі, я вдіну.
Так.
Добре, давай. На.
Мої золоті речі.
А алмазним чуром не будемо битися.
Добре.
Я його викидаю.
Ну, от я беру.
То викини його.
На вулицю.
Та н- викидай на вулицю.
Так нечесно було.
Да я давай я.
А я можу вмерти, Андрій. Ну що?
Чому?
Бо ти мене мусиш вбити. Бий. Ну бий.
Але почекай.
Я...
Та. Хто мене вбивав?
То я.
Дай! Зупинись!
<laughs> Що?
Бо в мене випало дещо. Ще й дощ паде.
Та ні, ти мусиш мене вбити, і що в мене тільки ну, одне хп лиш. Ну бий!
Та...
Але не але просто, е, просто рукою вбий.
Ти що, Ян, то має бути грошей?
Та рукою!
<laughs> Я не хотів.
Не розумію.
Я всього твої батько.
Ей!
Та я, я пошуткував.
Вау.
Стоп. У тебе.
Чекай, чекай, зараз прийду. Ок, будь там.
Ок. У тебе мій шлем.
Я буду тут. Тато в мене нема.
Я віддаю тобі твій.
Та ні, не потрібно.
Ну добре, як хочеш. Зато в мене буде запасний шлем. У мене вже не У мене вже нема лагів.
Ні.
Розвору.
Зараз при... зараз піду. Так, Сергій.
А ти що будеш іти їсти?
Так, зараз є.
Що будеш іти їсти?
Та ні, я зараз прийду.
Ти що зараз будеш іти їсти? Ти що?
Так, зараз піду.
Я теж піду їсти. Я буду їсти. Ну ти вже заходиш.
Немає.
Ні.
У мене вже лагає.
Ага.
Ми тут вже знімаємо десять хвилин. Ой. Я вже не можу. Ніфіга. Вже я вже виходжу.
Ні, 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 чекай. Ще трохи, добре?
Ой, блін. Чекай. Я перше виключу. Отак. Потім. Так, зай.
Так, грай.
Та почекай, у мене лаги.